Слід жахливого розстрілу подружжя із Львівщини привів на Волинь. У селі Озерці Луцького району затримали підозрюваного у вбивстві. Чоловіка розшукували, і от в неділю третього листопада волинські правоохоронці отримали інформацію, що невідомий намагається проникнути в чужу хату. Далі події розгортались дуже стрімко.
Жителі села навіть не здогадувалися, кого вони намагалися зупинити. Чоловік хотів проникнути у приватне помешкання. Виявилося, що його розшукує поліція всієї Львівщини і підозрюють у вбивстві двох людей. Затримали чоловіка у полі поблизу лісу. Той намагався вкоротити собі віку. За інформацією поліції, чоловік вистрелив собі в голову, коли власники будинку намагались його зупинити. Це було близько чотирнадцятої години. Ймовірно, стріляв із пістолета травматичної дії, а постріл був у скроню, але він вижив. У селі на Волині, мовляв, уже з тиждень переховувався. Сам він із Львівської області. Як кажуть правоохоронці, з Львівщини втік на машині вбитого бізнесмена.
Прізвище, ім'я по батькові. Звідки ти?
Не з Радехівського району.
Що можеш сказати про двох людей, сім'ю біля озера?
Я не хотів.
Ти не хотів? А чого ти так зробив?
Сюди, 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 сюди.
Скажи мені. Давно ти тут ховаєшся?
Сюди.
Давно ховаєшся тут? Кажи.
Тиждень.
Тиждень.
Де машина стоїть?
Машина.
Що це знайшли машину?
Нагадаємо, чоловіка розшукували ще з жовтня за підозрою у скоєнні подвійного вбивства у Шептицькому районі Львівщини. Йому тридцять шість років. Поліція підозрює, що саме він четвертого жовтня вбив подружжя бізнесменів у них вдома.
п'ятдесятиоднорічний місцевий житель був застрелений на території власного господарства, а у будинку поліцейські виявили тіло його сорокавосьмирічної дружини, також без ознак життя, з травмами голови. Проводились складні, тривалі пошуки, вивчали сотні гігабайт відео та було допитано в якості свідків більше тисячі людей. Також встановили причетність чоловіка до раніше скоєної крадіжки у селі Кустин Львівської області.
Наразі чоловіка госпіталізували в лікарню. Йому загрожує довічне ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.